Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Малята, я сьогодні зранку, коли прийшла на роботу, знайшла ось такий чарівний конвертик. І мені дуже цікаво, що там в ньому лежить. А вам цікаво? Тож давайте швиденько заглянемо, що в нас тут. Ой, це що це, дітки? Помідор, капустка, морква. Ми вже це з вами вивчали. Як можна сказати одним словом? Вірно, це овочі. А скільки в мене капустин? Одна. А помідорів? Один, вірно. А морквин? Теж одна. Дітки, а як ви вважаєте, якщо ми ці овочі віднесемо на кухню і щоб нам приготували смачний борщик, їх нам вистачить на всіх дітей? Звісно, ні. Тоді я вам, дітки, пропоную позбирати разом овочі на городі, добре? І в групі ми розглянемо, скільки ми назбирали овочів і чи вистачить нам на борщ. Дітки, ось ми разом з вами назбирали багато-багато овочів. Давайте ще раз пригадаємо, які ми овочі збирали сьогодні. Давайте допомагай мені. Варвара, Анна, Андрійко, Гліб. Давайте, я хочу вас всіх-всіх, Анастасійку почути. Добре? Це що, Варвара? Як називається цей овоч? Так, це капустина, правильно. Це овоч, вона якого кольору? Зеленого. Вона тверда, пам'ятаєте, дітки? А скажіть, будь ласка, у нас була скільки в конверті, скільки було капусти? Одна. А зараз, повторюйте за мною, багато капусти. Була одна, а зараз у нас багато капусти. Так. Далі, Андрійку, скажи мені, будь ласка, це що це за овоч? Це морква, правильно. Вона дуже-дуже смачна, так? І корисна. А що ми малювали, пам'ятаєте? Для нашого зайчика.
Так, ми малювали хвостики до морквинки. Так, дітки. А скажіть мені, будь ласка, дітки, у нас скільки було моркви? Так, одна, чую вже, Анастасійко. А зараз повторюйте за мною. У нас багато моркви. У нас була одна морква, а зараз багато моркви. Так, добре. А це що за овоч, Гліб? Так, це помідор. Він круглий, червоного кольору і теж дуже-дуже смачний. У нас скільки було помідорів, дітки? У нас був один помідор, а зараз ми назбирали багато помідорів. Повторіть, будь ласка. Помідорів. Давайте ще раз повторимо. Була одна капустинка, а стало багато капусти. Була одна морквинка, а стало багато моркви. Був один помідор, а зараз багато помідорів. Ось стільки ми сьогодні з вами назбирали корисних-корисних овочів. Дітки, я дуже вам вдячна, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!